Перепостив статтю в одній з груп у мережі Фейсбук і тепер отримав 3 роки і 3 місяці тюрми. Жителя села Дубечне на Ковельщині звинувачують у зазіханні на територіальну цілісність України. У 2020 році чоловік зробив репост публікації, у котрій йшлося про православну церкву, Росію і приєднання до неї українського Донбасу. Волинянин таким вироком шокований і подав апеляцію.
Житель Дубечного зізнається, навіть не очікував, що йому за репост присудять 3 роки неба в клітинку. Діло було ще у 2020-му. Як вказано у вироці, тоді, мовляв, чоловік попросив вчителя інформатики створити йому групу у мережі «Фейсбук», а через місяць перепостив у групі чужу публікацію.
Я дуже був ну, тим вироком здивований, бо в мене була адвокат, яка говорила, що там не буде такого вироку. Тобто вона казала, що там буде, ну, максимум, що буде умовний термін буде. І коли я отримав такий термін, я дуже з нею посварився. Я вирішив сам написати. Написати сам апеляційну скаргу.
У статті правоохоронці помітили заклики до зміни меж українського кордону.
В тексті міститься висловлювання: для того, щоб настав мир і зупинилось кровопролиття, Донбас повинен стати російським, його треба приєднати до Росії. І це приєднання невідворотнє в близькому майбутньому, яке відповідно до висновку провідного судового експерта в управлінні Служби безпеки України у Волинській області містить публічні заклики до дій, що спричиняють, у разі їх реалізації, зміну меж території та державного кордону України. Експерт зробив висновок, що висловлювання, ідеї, які поширює, популяризує особа 3, носять деструктивний для України характер, силою слова, тобто інформаційно, загрожують її існуванню, у проросійськи налаштованих осіб посилюють прагнення до приєднання до складу Російської Федерації.
Саме Михайло коментувати події трирічної давнини не захотів. Його захисник каже, що чоловік нібито навіть толком не ознайомився зі змістом перепощеної публікації.
Обвинувачений став заручником ситуації. Подія мала місце давно, подія не містила ні ознак, ні складу кримінального правопорушення. Це був перепост публікації, який був вчинений без ознайомлення в автоматичному режимі, оскільки це була група спільнота у Фейсбуці. І необачно, не ознайомившись зі змістом, він перепостив і, зрештою, став заручником ситуації.
Одну із апеляційних скарг судді відхилили. На черзі ще одна. Остаточне рішення стане відомо згодом. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.